Вітання до всіх жінок. Це дійсно найкращі жінки Кіровоградщини, які в складний час показали свою активну позицію, які між усім не перестають бути жіночними, красивими, гарними, добрими. Але я хочу, скориставшись нагодою, вручити невеличкий такий подаруночок нашому голові обласної державної адміністрації. Ну, я знаю, що я цим подарунком вискажу бачення багатьох людей нашого міста і взагалі нашої області. Тому я хочу вам вручити цей такий подарунок.
Демократія.
Да. Тому
Дякую.
Я так вважаю, і не одна я так вважаю, я вислуховую думки багатьох людей, що Кузьменко є ганьбою Кіровоградщини. Те, що він зараз каже про там бійців, там загиблих, те, що він відкривав там табличку Чміленка, це людина, яка там возила тітушок на Майдан, да? Колишній регіонал, а зараз він такий, типа, это. Ну, я вважаю, це моя така особиста думка, що це людина, яка зараз готує платформу для повернення Ларіна. Це є ганьбою і не для того відбувалася Революція Гідності, щоб ми мали вже півроку чи більше цю людину головою нашої області.